Про головне – події в Харкові та області вісімнадцятого листопада. Президент України відвідав сьогодні прифронтовий Куп'янськ на Харківщині. У своєму телеграм-каналі він опублікував селфі-відео, що записав на тлі стели Куп'янськ. Президент повідомив, що зустрівся з оборонцями та привітав їх із Днем сержанта та вручив державні нагороди, а також заслухав командирів і доповіді щодо безпекової та соціальної ситуації. Росіяни розширили свою зону контролю вздовж лівого берега річки Оскіл на Харківщині. Про це заявив військовий аналітик інформаційного спротиву Костянтин Машовець. Із його висновками згодні й аналітики Інституту вивчення війни. Машовець повідомив, окупанти, очевидно, зайняли Колісниківку та вже контролюють ділянку в понад три кілометри вздовж річки. Туди йдуть підкріплення. Оглядач вважає найбільш ймовірним подальшим етапом дій загарбників наступ у бік Куп'янська-Вузлового. Метою буде ліквідувати всю північну частину плацдарму Сил оборони у цьому районі. Протягом доби росіяни продовжували тероризувати цивільних на Харківщині. Зранку авіаудару завдали по Козачій Лопані. Там пошкоджений будинок і автівки. Вночі в Руській Лозовій шахед упав на територію приватного підприємства, що не працює. Про це повідомив начальник Дергачівської ем ве а В'ячеслав Задоренко. Обидва випадки обійшлися без постраждалих. Куп'янськ у чергове був під обстрілами ввечері в неділю. Поранення отримали дві жінки. Чотирьох жителів Харківщини підозрюють у підриві автівки з військовим зе ес у. Під машину заклали саморобний вибуховий пристрій. Оборонець отримав тяжкі поранення. За версією слідства, підозрювані отримували вказівки від ге ер у. Наступним кроком вони мали пустити під укіс залізничний потяг, який перевозив військову техніку на передову. Про це повідомив речник у ес бе у в Харківській області Владислав Абдула. Він відзначив, що вибуховий пристрій для цього теракту був готовий, а одного із ймовірних терористів упіймали на гарячому, коли він ховав пристрій у лісосмузі. Інших фігурантів затримали вдома. У всіх вилучили телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Підозрюваним загрожує довічне ув'язнення. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.